В попередньому відео я показував, як підключати на трикутник трьохфазний двигун. Зараз він підключений на трикутник, і я буду пробувати 40 мікрофарад конденсатори. Три штуки буду пробувати запускати. Спочатку один на 40 мікрофарад пробуємо. Під'єднується до одного з проводів, де фазовий чи нульовий йде сила. Один напряму, і цей другий конець конденсатора теж на вільний кінець, на третю обмотку. Ну що ж, пробуємо. Так, 40 мікрофарад, як бачите, пускає, але слабувато. Зараз підключимо ще одного на 40 мікрофарад, буде 80. Я думаю, цього цілком достатньо. 80 мікрофарад на 2,2 кВт, 1500. На 3000 це було б мало, а на 1,5 це буде нормально. Так, ну що ж, пробуємо. Так, пішов хорошо, працює нормально. Не тормозять конденсатори, йде добре. Ну, а тепер на всі три на 120 підключу мікрофарад. Ну, це вже багато, він буде підтормажувати. Але підключу. Конденсатори нові, це робочо-пускові. Хороші конденсатори, не то, що раніше були. Так, ну що ж, пробуємо. Іде. Але гул такий ніби підтерможує. Значить, 120 мікрофарад для нього це багато. Ну, десь, значить, порядка 80. Попробувати під нагрузкою, може 90, може 90-100. Так. Так для таких двигунів. Ну що ж, значить, цей двигун у мене і працюватиме на одну фазу з конденсаторами. І як підключу його опять зараз на зірку і буду підключати як генератор. Ось буде два в одному. Хочу, генератор працює, не роз'єднав, під'єднав. І можна ставити на циркулярку, на точило, на гриндер, на що вийде. На веткодробитель. Ну так, в хазяйстві пригодиться 2,2 кВт, 1500 двигун. Можна сказати, самі ходові двигуни. Конденсатори допомагають. Всім до побачення.